Привіт усім! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Хто завітав до мене на канал, не забудьте підписатися. Сьогодні ми з вами поспілкуємося з нашими голошийками. Вони помітно підросли. Такі чудові, прекрасні малята. Хотіла включити червону лампу, щоб вам було краще видно. О! Але думаю, що і так буде все видно прекрасно. Ну, загалом, ось так відкриваємо, заходимо до них. Це іспанка червона, або їх ще називають голошийки. Беремо їх на ручку і чекаємо, щоб вони спригнули. Такі ритуали проводимо щовечора з будь-якою першою пташкою, котра потрапила нам під руки. Ось, ну, я насправді жартую, але вони ось так дуже полюбляють таке моє товариство і надзвичайно є ручними, спокійними, такими не меланхолічними, але водночас і не буйними. Ось. І пташечки отак умощуються <laughs> вам на руку. І ви вже можете спокійно знімати відеосюжет або насолоджуватися їхньою присутністю. Дуже люблять ось так сидіти в мене на руках. Я беру, хочу їх. О, давай. Хто ще хоче? Ти хочеш? Ну, гай. <laughs> Отак можна, знаєте, як є люди, що обкладаються попугаями, і попугаї їм на руках ходять. <laughs> Так у мене з голошийками. Можу їх брати, і вони всюди, всюди будуть ходити за мною по руках. Вивелись голошийки 1 травня. Ось, вже сьогодні у нас, слава Богу, 15 травня. І ми можемо бачити помітний такий їхній приріст. Ні разу я не пожаліла, що відділила голошийок окремо від іншої птиці. Он, дивіться, ще один хоче. У мене вони сиділи разом з фаверольками. Ось. Но, тим не менше. Буду сьогодні, вже чоловік купив зернодробарку, і сьогодні будемо молоти вже кукурудзу і пшеницю і підмішувати в комбікорм кукурудзку і пшеничку. І таким чином я підмішаю оцю зерносуміш до усіх своїх пташенят. Чи то буде бройлер, чи то буде індики, чи то що би то не було. Ну, індиків ще, можливо, почекаю до суботи, бо обіцяла вам, що їх зважу. А решта птиці буду вже помаленьку підмішувати. Думаю, загалом, що не тільки в мене, а й багато в кого взагалі по всій Україні було вимкнення електроенергії цієї ночі та цього вечора. І скажу вам, вони благополучно тут переночували. Світло ввімкнули вже в годині 12 у нас, і вони <laughs> вже тоді продовжували грітися червоною лампою. Ось такий буцик гарненько в руку мені вже майже скоро буде не влазити. Ось. Але загалом дуже класні. Це іспанка червона, або на неї ще кажуть голошийка. Що за шахір-махір робиться в цьому курятнику, ніхто не знає. О, одне на руці, друге підійшло близько. <laughs> Папугайчики ви мої маленькі, так? Ну, загалом такі то справи. Годівничок тут стоїть 3. Краще класти годівничок більше менших, ніж одну велику. Тому що це призведе, вони якось так, не знаю, як ваші. Ну, до прикладу, мої ходять, ходять, ніхто не хоче їсти. Всі спільно лягають спати, встають і всі одночасно йдуть їсти. І тому може бути ось такі, як потасовки у них. Такі-то справи. Уже плануємо зробити їм загороду. Скоро буду випускати їх на двір. Лише поки що, вже би випускала, якщо чесно, але боюся, що коти можуть тягати, тому тримаю їх в закритому брудері. До речі, зверніть увагу, якщо у вас тирса, то стружка, солома, що-небудь підсипане, то пташки частіше хворіють, ніж особливо такі дрібненькі. Треба дуже слідкувати за їхнім послідом. Якщо послід рідкий або ж має в собі кров'янисті такі червоні прожилинки, це означає, що в них вже є кокцидіоз і варто їх пропоїти байкоксом, хоч і ще не надійшла по аптечковим там записам ще пора. Але якщо Вони тримаються ось так на сіточці, незважаючи на те, що весь послід падає донизу, я все рівно підсипаю сухе гашене вапно, і взагалі сухе гашене вапно в мене з господарства не виходить. Його набагато простіше придбати. Зайшли в будь-який будівельний магазин, називається пушонка. Ось воно дезінфікує, прибирає запах з підстилки та сушить підстилку. Безумовно, є тепер дуже багато сучасних препаратів, які предназначені саме для пташників, саме для підстилки. Вони дорого, багато і красиво, але ви платите не тільки за мішок тої підстилки, а ще й за послуги нової пошти. Тому, чи Укрпошти, чи взагалі будь-якого перевезення. Тому просто дешево і сердито це сухе гашене вапно. Чому підсипаю його і на сіточку також? Тому що весь послід падає донизу. Ось так воно виглядає, бачите? І все повністю вапно присушує, забирає той токсичний сморід, і вже курчатам комфортно, і вони не дихають ось тим аміаком. Тому такий спосіб для себе обрала. Багаторічним <laughs> досвідом перевірено. Дуже забивається у ніс і літає повсюди, коли його підсипаєш. Треба обов'язково підсипати, щоб птицю відганяєте в одну сторону і тоді підсипаєте. Деякі курочки, до прикладу, можуть пчихати після цього. Або якщо це корови, то корови мами то взагалі пчихають і пчихають від того сухого гашеного вапна. Мама їх виганяє пастися і тоді вже їх підсипає, їм підсипає. Ось так. Ну, п'ють у мене вони аптечку, таку саму, як пили індики. Ця аптечка також є на каналі, але хто, можливо, долучився, ще не знає, як вона виглядає, то ви напишіть мені в коментарях, і я вам залишу на неї посилання. Це є крос, це не є птиця домашня, породна, але загалом я, не знаю, я прихильник застерегти від проблеми, ніж потім її вирішувати. Хоча не завжди виходить навіть застерегти, а приходиться вирішувати чи то по незнанню, чи то по не маючи ресурсів необхідних. Але аптечками я запаслася, і тому вони в мене все це прекрасно <laughs> Прекрасно випоєні. Ну, куди ти зібрався? Давай назад. Оп. От, не хочу, щоб він пригав, бо тут ходять сасо і зараз почнуть їх ганяти. Тому хай краще сидять кожен на своєму місці. Ніхто нікуди не рунтається і ніхто нікуди не летить. Ну, прекрасна птиця, її вирощувати, ну, миле діло. До речі, півники в мене досягали розміру 6 кг. Курочки в 4,5 місяці вже починали нестися. Тому голошийка, хтось їх категорично не любить, комусь вони дуже страшні. Ну, подивіться, залізла і вже дитинка спить. Малятко. Так. Ось, хтось спить, хто їсть. Ну, в принципі, їм комфортно. Бачу, що вони жваві, бігають, задоволені, тому не знаю, чи сезон, чи не сезон ще виводити цю птицю. Ну, в принципі, до зими вона благополучно може підрости, тому ви ще можете встигнути. Всім бажаю гарних, спокійних, мирних вечорів, днів, світанків, здійснення ваших задумів, мрій, сподівань, міцного здоров'я, витримки і мужності нашим Збройним силам України. Величезна їм подяка та поклін. Здійснення ваших задумів, мрій, сподівань, здорових вам пташок, вдалих інкубацій. І все задумане нехай вами здійснюється. До нових зустрічей!